Концесій, рентних платежів тощо. А концесія – це співпраця держави і приватних інвесторів. Четвертий аспект – розвиток інфраструктури та зайнятості. Створення нових робочих місць у видобутку, логістиці, обробці сировини. Модернізація транспортної, енергетичної та комунікаційної інфраструктури у регіонах із родовищем. П'ятий аспект – підвищення міжнародного статусу. Україна може стати ключовим гравцем у глобальних ланцюгах постачання зелених технологій. Це акумулятори, електромобілі тощо. Це зміцнить її геоекономічне значення та збільшить підтримку західних партнерів. І, відповідно, які ж є потенційні виклики. А це потрібна законодавча стабільність, прозорі правила для інвесторів. Існує ризик екологічного навантаження. Важливо дотримуватися стандартів сталого розвитку. Військова загроза може стримувати реалізацію деяких проєктів. І який же висновок з цього всього? Угода з США – це стратегічний шанс для України залучити технології та капітал у сферу критично важливих ресурсів. За належного управління це може стати одним із драйверів післявоєнного економічного відновлення. Ось, шановні глядачі, ми сьогодні з вами сказали про цю угоду, яка вже підписана між Україною та США, яка стосується корисних копалин. І сказали окремо про вплив цієї угоди на економіку України. Тому, якщо у вас є питання саме стосовно цієї інформації, залишайте в коментарях, ставте вподобайки, ставайте підписниками. Ми сьогодні казали про важливий момент, який стосується в першу чергу України. А це угода. Угода, про яку всі кажуть. А ми сказали про оці важливі моменти, які є на даний час ключовими позиціями, якщо казати про цю угоду, яка підписана, яка стосується оцих корисних копалин. Тому, шановні глядачі, дякую вам за перегляд відео і до нових зустрічей.